Доброго вечора, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава! В ефірі новини тижневик Кагарличчина, у якому ми розповімо про події минулого тижня у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Зведена інформація про засідання оперативного штабу. Офіційна хроніка. Тут розповідь про виконком міської ради та прямий телефонний зв'язок жителів громади з очільником громади Олександром Панютою. Репортаж зі ставів, про що дочекайтеся і дізнаєтеся. Про демографічну ситуацію в громаді йтиметься також у новинах. В кінці служба 102 повідомляє. А також до вашої уваги прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. У понеділок 9 та у п'ятницю 13 січня відбулося засідання оперативного штабу. Про це в нашому першому сюжеті випуску. Оперативний штаб, 9 січня. Різдвяні дні видалися холодними, такими, як і було це колись. Про температурний режим говорив на початку засідання оперативного штабу і Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Цікавився в керівників, чи в усіх установах підприємствах тепло, як і належить.
Все-таки роздивляйтесь, будь ласка, по температурним режимам, керівники підприємств, установ, де чи є зона відповідальності, будь ласка, роздивляємося скрізь пункти обігріва, центр незламності, всі установи, всі підприємства, де ми працюємо, де люди надають послуги, скрізь повинні бути з теплом. Якщо десь є потреба втручатись, не мовчіть, будемо втручатись.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько доповіла, що в приміщеннях, палатах лікарні тепло, слава Богу. Ніхто з присутніх також не скаржився на холоднечу. На вихідних були відключення електроенергії десь частіше і довше, а в когось і зовсім не відключали світло, так як і на об'єктах критичної інфраструктури. Медики доповіли, що ковідних хворих мало, всього одна особа на стаціонарі і семеро на амбулаторному лікуванні. Натомість зростає кількість хворих на пневмонію. Це теж небезпечна хвороба і не потрібно легковажно до неї відноситися. При підвищенні температури звертатись необхідно до лікаря і краще всього залишатися вдома, лікуватись, а не виходити на роботу.
Начальник відділу культури Олена Петленко повідомила, що
На неділю плануємо провести такий невеличкий різдвяний концерт біля входу в базар на площі, туди, де поворот до ФОКа. Орієнтовно час початок 9:30 або 10 година. Брати участь будуть колективи наші, ті, що працюють у нашому міському центрі культури і дозвілля, це хоровий колектив, ансамбль української пісні, ансамбль «Зорецвіт» і солісти. І є ще у нас два таких моменти, можливо, будуть гості або з Обухова, або з Богуслава.
на оперативному штабі 13 січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочав з того, що ситуація в громаді стабільна, окрім проблем з енергопостачанням. Змін на краще в ближній перспективі у цьому не передбачається.
Єдине, що вчора озвучив заступник керівника ДТЕК про те, що на вихідні просять вони в Укренерго на Київську область збільшити, наче є обіцянка на 50 МВт збільшення потужності. Якщо це буде, то може трошки буде менший розрив відключень.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько інформувала, що у них на стаціонарі кількість хворих збільшується в зв'язку із простудними захворюваннями. А начальник управління освіти Надія Мельченко повідомила про конкурси та олімпіади, які проводяться зараз під час канікул, а це...
Цей місцевий і обласний конкурс Шевченка і Яцика, де наші діти зайняли перше місце і третє в області. Зараз готуємося до всеукраїнського конкурсу. І олімпіади сьогодні повезли заявки на участь у обласних олімпіадах із предметів. Ну і повезли сьогодні, завершилась робота Малої академії наук, визначили кращі роботи. Сьогодні Наташа Візьонок завозить на область. Вийшло 7 переможців.
Начальник відділу культури Олена Петленко ще раз нагадала про те, що буде проведена.
Така різдвяна концертна програма, благодійна, наголошую, вона буде у нас. Називається вона на вулиці Стадіоні.
На вулиці Стадіонній, вхід з Стадіонної. Да.
Да, саме там, саме з того місця. Називається вона «Нехай весь світ почує, як Україна колядує». Крім наших художніх колективів нашого міського центру культури і дозвілля, у концертній програмі будуть брати участь два колективи із Обухівського будинку культури.
Виконком Кагарлицької міської ради на своєму засіданні 10 січня ухвалив такі рішення. Виконком ухвалив рішення про створення позаштатної військово-лікарської комісії на території Кагарлицької громади. Було встановлено ліміти на споживання енергоносіїв, комунальних послуг та паливно-мастильних матеріалів органів міської ради та установ, які фінансуються з місцевого бюджету. Прийнято рішення про обстеження занедбаних захоронень на Ольжинському кладовищі у Кагарлику.
Мова йде за демонтаж огорожень, які, будемо так говорити, вже давно позаростали, поростали в них, будемо так говорити, не тільки бур'яни, а й дерева. Тому, дивіться, ми цю дію першу зробимо по міському кладовищу, але старости, я думаю, ми до цього повернемося і по вашим кладовищам. Така ситуація скрізь. Але щоб його там косити, прибирати, складно, ми першу дію зробимо, а потім будемо чекати від вас звернення.
Після виконкому очільник громади Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл. Крім господарських питань, вирішено активізувати роботу з перейменування вулиць населених пунктів громади в плані дерусифікації та декомунізації назв. Готується звіт голови міської ради, збираються для цього матеріали. Четверо дозвонювачів звернулися на прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою. Усі четверо дзвінків стосувалися актуальної проблеми, пов'язаної із відключенням електроенергії. Першою подзвонила жінка із фабрики «Лагода», яка довго висловлювала своє невдоволення тим, що на підприємстві відключають світло. Олександр Панюта терпляче пояснював дозвонювачці цій, а потім і іншим.
Я не можу вплинути в ці графіки, тому графік, керівництво ваше було в мене. Ми дали йому комунікацію, обласну адміністрацію, дали комунікацію ДТЕК, вони повинні працювати.
Фабрика «Лагода» не належить до переліку об'єктів критичної інфраструктури, яким не відключають світло.
Рішення приймало на рівні області військова адміністрація обласна і ДТЕК. ДТЕК – це ті, що сьогодні постачають нам електроенергію.
А ще декого непокоїть те, що в сусіда є світло, а в них немає. Справа в тому, що деякі ділянки вулиць перебувають на одній лінії енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, яким світло не відключають. А тим сусідам просто пощастило. Переважній же більшості жителів громади треба призвичаїтись до графіка відключень, шукати альтернативу. Потерпимо. Головне, щоб була перемога. Ото і є наше світло.
Не пройшло багато часу відтоді, як ми розповідали про похорон захисника України Богдана Кузнєцова родом зі Ставів. І вже відкрито меморіальну дошку на фасаді школи, де навчався Богдан. Про це в нашому сюжеті.
Зовсім небагато пройшло часу. Як ви бачите, сьогодні ми відкриваємо нову меморіальну дошку. Відкриваємо нашому односельчанину, нашому учню Кузнєцову Богдану.
Це фрагмент виступу директора Ставівського ліцею Анатолія Глобенка. Він був ініціатором встановлення меморіальної дошки, а виготовив її за власний кошт один із жителів Ставів. Згадувала про увіковічнення пам'яті героя ще на його похороні Тамара Шепелявенко, класний керівник Богдана.
Їх шестеро прийшло до мене, зовсім маленьких. Клас малий, вони завжди шуткували. Ну ви вже ж старієте, і нас так мало. Я завжди кажу, як їдемо десь у Київ, три під одну руку, три під другу.
Оці шестеро учнів на чолі з Тамарою Григорівною вправно пакували посилки для наших воїнів в АТО. Було це в 7 класі. Ніхто тоді, звісно, не думав, що Богдан Кузнєцов сам воюватиме і загине на Донбасі.
І 28 листопада мені в 3 години дня позвонили, я ще була на роботі, що Богдана немає. Знаєте, ну так як ото блискавка, як грім, ну як немає, як може бути? Він мені недавно писав, ми з ним завжди переписувалися в месенджері. І він казав, що тільки прийде в відпустку, вже надовше прибіжить у школу, бо він прибігав до школи, але дуже швидко обняв Анатолія Петровича, мене, Марія Максимівна була, хто був близько, все, поспілкувалися. Богдан, може, чаю вип'ємо? Ні, ні, я спішу. Я обов'язково прийду до вас ще надовше. Ну, те надовше не сталося.
На відкритті меморіальної дошки староста села Стави Володимир Михайленко висловив сподівання, що прийде час і
І по всій Україні будуть встановлені пам'ятні знаки, обеліски, де будуть викарбовані прізвища тих, хто загинув, захищаючи нашу державу, захищаючи нас з вами. Вічна їм і світла пам'ять. Вічна і світла пам'ять нашому герою Кузнєцову Богдану.
Заступник Кагарлицького міського голови Валентина Циганок сказала.
Звичайно, що батькам не повернути дитину, односельчанам, друзям не повернути хлопця. Але пам'ять про Богдана буде вічно жити у серцях усіх людей, у серцях близьких, знайомих, рідних. І вся Україна, всі ми будемо пишатися такими, як Богдан. Слава Україні!
Настає хвилююча мить. Родичі Богдана Кузнєцова знімають з меморіальної дошки рушник. Вона відкрита. На фасаді школи поруч із Кузнєцовим знаходиться ще одна дошка ставівчанина Михайла Кучеренка, який загинув восени 2020 року. Слава героям і вічна пам'ять!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому. Герої не вмирають.
На фініші року підбиваються підсумки роботи в установах, організаціях, підприємствах. Зробили це і в Кагарлицькому відділі реєстрації актів цивільного стану.
Немало цікавого довідалися ми у РАЦСі, але спочатку для вашої інформації ось така статистика по нашій громаді. Як бачимо, народжень зареєстровано не набагато більше, ніж позаторік, на 24. Смертей помітно менше, на 87. А ось цифра шлюбів вас може здивувати. А справа у воєнному стані. Чоловіки узаконювали свої стосунки, а заодно й визнавали батьківство, в тім числі й тому, що багатодітним главам сімейства було дозволено покидати межі України. Трохи поменшало розлучень, хоч і не дуже. Цю частину нашого сюжету можна вважати традиційною. А новації у роботу РАЦСів вніс знову ж таки воєнний стан. Про них нам розповість очільниця відділу Павлина Косяк. І почнемо із принципу екстериторіальності в роботі цього департаменту. Що це означає?
Частина актових записів про смерть, про народження, про шлюб, вони реєструвалися відповідно, там, де людині було зручно, незалежно від місця народження, місця смерті, місця проживання, а там, де було зручно. Тобто був застосований принцип екстериторіальності. А саме людина звертається в той відділ, де її зручно отримати той чи інший документ.
Задля зручності населення Мін'юст запровадив ще кілька новел обслуговування людей. Це, зокрема, видача повторного свідоцтва чи витяга. Для цього громадянин звертається у РАЦС онлайн через портал «Дія». Підтягуються інші документи, опрацьовуються і людині призначають час, коли прийти забрати документ. Окрема мова щодо повторних свідоцтв про народження.
Багато громадян виїхало за кордон і отримати документ батьки не можуть, бо вони перебувають за межами України.
Для цього Міністерство юстиції внесло зміни в наше законодавство, і тепер бабуся, дідусь, тітка, дядько також мають право на отримання цих документів, але одне но при доказі родинних відносин.
Цікавимося, чи співпрацюють наші юридичні установи з аналогічними у Російській Федерації, як це було раніше. Адже є конвенція про надання правової допомоги у цивільних і кримінальних справах, згідно з якою запити й документи від наших громадян йшли визначеним ланцюжком у відповідні юридичні органи Московії чи Білорусі і поверталися назад з уже оформленим папером.
Ми припинили дію цієї конвенції, будь-які зносини з республікою з країною-агресором у нас призупинені. Ми не направляємо ніяких документів, не витребовуємо ніяких документів ні з Білорусії, ні із Російської Федерації. Да, ця конвенція діє відносно Казахстану, Вірменії, Арменії, Республіки Прибалтики. Ну, з Прибалтикою у нас заключені окремі договори про надання допомоги. А на момент, ну, на сьогоднішній час ми призупинили будь-яку діяльність із Російською Федерацією, а також з Республікою Білорусь.
Та це ще не все на радцівських теренах, де упорядковується статус-кво і йде рух у бік українства. Мова про спосіб написання імен, які дають малюкам батьки. Завжди виникали проблеми, коли батьки хотіли записати дитину Артем, Нікіта, Давід, Каріна, Єкатеріна. Навіть вимовити важко.
В цьому році, як таких імен, ну, мода вже більш-менш відпала, відпадає. Ми вже просимо і ну, говоримо, що відповідно до нашого українського правопису має бути так. І батьки частково погоджуються з нашим проханням, бо ми не можемо вимагати, в нас прохання. Ми прохаємо, тому що особливо коли це стосується, коли називають хлопчиків. Тому що від ім'я дитини, ім'я батька в подальшому буде трактуватися по батькові. А саме Артемович, Давідович, а не Давидович, Артемович, так як має бути це відповідно до українського правопису.
Так і проситься на язик Кобзареве, якби ви вчились так, як треба. Деякі шановні батьки. Зареєстровано протягом 22 року 4 усиновлення і 9 справ по зміні імені, по батькові, прізвища або й усього разом. І нарешті, як називали новонароджених родини, що реєстрували їх у Кагарлицькому РАЦСі. Хлопчиків найчастіше таки ж Давид, Артем, Захар, Максим, Тимур, Тимофій, Назар, Богдан, Макар. А дівчаткам давали імена найчастіше Мілана, Соломія і Софія, Злата, Варвара, Вікторія, Марія. У рідковживаних опинилися Ельдар, Орест, Левко і Марко, Севастьян, Степан і Мирон.
А рідкісні дівочі – Анісія, Мелісса, Аврора, Олівія, Аглая і Лілу. Служба 102 повідомила про надходження 138 заяв і повідомлень у Кагарлицьку поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 8 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, в тім числі про 4 крадіжки. Це, зокрема, крадіжки в магазинах «Аврора» і АТБ. Особи зловмисників встановлено, ведеться слідство. У двох кагарличан патрульна поліція міста під час патрулювання виявила наркотичні речовини. Ведеться експертиза і досудове розслідування. У Великих Пріцьках двоє братів так побилися, що поліція зафіксувала тілесні ушкодження і навіть проникаюче ножове поранення. Потерпілий перебуває в Обухівській лікарні, а його кривдник тепер під цілодобовим домашнім арештом. У Ржищеві зафіксовано спробу дати хабар розміром у 5 тисяч гривень. Поліція взяла участь у перевірці пунктів незламності Кагарлицької і Ржищівської громад спільно з очільником ЖКГ Обухівської адміністрації. З-поміж кількох пунктів найкращим визнано Кагарлицький пункт незламності у центрі міста. Патрулювали правоохоронці і всі 13 церков Православної церкви України та 10 храмів Української православної церкви Московського патріархату під час недавніх різдвяних свят і порушень не виявили. Шановні кагарличани і жителі громади, вас запрошують взяти участь у Дні донора. Всі охочі можуть здати кров у п'ятницю 20 січня в кабінеті 318 поліклініки з 9 ранку. При собі мати паспорт та ідентифікаційний код. Гаслом цього дня донора є «Здав кров, врятував життя». Без сумніву, здана вами кров комусь допоможе одужати або й врятує життя. День донора 20 січня у поліклініці. Погода наступного тижня знову свідчить, що зима нехтує своїми обов'язками і майже весь тиждень буде плюсова температура. У п'ятницю 16 січня хмарно, вночі 0, вдень 3 градуси тепла. У вівторок 17 січня теж хмарно, плюс 4 і вночі, і плюс 4 вдень. У середу 18 січня хмарно, можливий дощ, плюс 5 вночі, плюс 8 удень. У четвер, 19 січня, мінлива хмарність і можливий сніг з дощем, плюс 2 вночі, плюс 8 градусів у день. У п'ятницю 20 січня мінлива хмарність, місцями дощ. 5 градусів тепла вночі, 9 градусів тепла у день. У суботу 21 січня хмарно, мінус 1 вночі, а плюс 1 у день. І недільного дня 22 січня очікується погода хмарна з проясненнями. 3 тепла вночі і 7 градусів тепла у день. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!